Прислухайтесь, прислухайтесь, уже дзвони в церкві задзвонили.
Еге, Христос ся рождає.
Славімо Його!
Уже син Божий народився, увесь світ звеселився.
Зібралася рідня щаслива, кутя, узвар і величний хліб.
Під миготливий тихий вогник молитва змовиться за всіх.
Свята кутя, дай нам буття.
В хаті хліба.
На людей здоров'я на цілий рік, щоб повіки був щасливий
Український славний рід!
Хай легенько гикнеться всій нашій родині. І в хаті, і в дорозі, та по всій же Україні.
І щоб вся наша сім'я у пошані була.
Подивіться, подивіться, якого мені коника хрещений подарував. Який красивий, розмальований.
А то ж він бурячком красним розмальований.
Еге ж.
Це що там твій коник? А мені хрещена бариню подарувала. І конфети зі стропами.
Солодкі ж, мабуть.
Ще не пробувала.
А ну сідай.
Дівчата, дівчата, а мені хрещена собі полотна на сорочку подарувала.
Отож, Катрусечко, пошиємо тепер тобі сорочку.
А мені пошиєте, мамо?
А як же, Фросю, тобі пошиєм, ще й виш'ємо.
А мені бабуся Христина стрічку в коси подарувала. Подивіться, подивіться.
Красива, подивіться, дівчата, яка широка стрічка.
Червона. А мені хрещена ще й п'ятака подарувала.
Довга.
Подивіться, як блистить, який красивий.
Багатий будеш тепер, Миколко.
Еге ж, куплю собі.
Ать, а вже не купиш.
Віддай, Андрію, віддай мого п'ятака. Тихіше, тихіше.
Ось, хлопці, не жартуйте.
Тихіше, тихіше, Миколко. Он бачиш, в світлиці янголи літають. Тихенько крилами махають, щоб не затухла на столі свіча.
Щоб не замовкла коляда?
Еге ж, правильно.
Молодчиночка.
Прислухайтесь, прислухайтесь!
Та давайте
Колядники йдуть.
П'ятачок! Пустіть колядувати!
Нічого давати.
Пустіть колядувати!
Тісто пряники поїла!
Заходьте Христа славити!
Заходьте, заходьте.
Добрий вечір вашій хаті!
Добрий вечір. Колядуйте, діточки.
Радуйтесь, всі люди враз! Радість неба прийшла до нас! Весела нам новина! Діва Марія сина родила. По горі, горі, павочки в парі, пави ходили, пір'я гобили, а Божа мати в саду гуляла, в саду гуляла, пір'я збирала, пір'я збирала, в руках складала, сину Божому.
На подушечку, а колядникам по пампушиці, сину Божому на периночку, а колядникам у торбиночку.
Ой, молодці, діточки, як гарно колядували.
Ось вам, дітки, і пампушки, і пиріжки. Кладіть же в торбинку.
Замерзли, мабуть.
Ой,
На вулиці ж холодно.
на вулиці
Ой, а я ж хочу ось яблучко, передай яблучко.
Заходьте до нас.
Галю,
Проходьте до нас, проходьте до нас, діточки.
а чи ти вчора на женихів ворожила?
За стіл проходьте.
А вже ж ворожила.
О, а ну розказуй.
Ой, мабуть, я в цьому році вийду заміж.
Отакої, слава Богу.
Свадьба буде, свадьба буде!
Виходжу я вчора з ложкою куті на двір, чую, у тітки Горпини загавкала собака.
Ну і що?
А там же Омелько живе. Отож, я тихенько до їхньої хати підкралася і слухаю.
Ну і що, почула щось?
А вже ж чую, а тітка Горпина кричить на малого Панасика. Та піди ж ти геть. Отож, мабуть, Омелько буде до мене сватів засилати.
Ой, виросла донечка, слава Богу.
О, і я заміж хочу.
Ой, заміж, то ти ще ж мала.
Три вершка від горшка і ти туди ж.
Ні, ну ви бачили, і ми химка люди.
Ой, хлопці, не жартуйте так.
Хлопці, ну чого ж ви смієтеся? Виростай швидше, Гапочко, а тоді вже й заміж підеш.
О, а воно время так швидко пролетить. Не вспієш і виростити, як уже будеш е, молодою.
Еге ж.
То таке. Будемо й тебе заміж віддавати.
Ой, слухайте, слухайте.
Що таке, Дуня?
А ми як ворожили на женихів, то мені ну таке було, таке було.
Розкажи, Дуняша, розкажи.
Так от, було це. м, На Катерини. О, точно, Фрось, ми ж з тобою ходили. Так от, ворожили ми на женихів, на штахеть. Молодець, удівець, молодець, удівець. А воно, як і заштахать, так схвати мою руку.
І що ж воно?
Своєю от такенною ручищею. Та й каже, а тобі кого треба? Іди за мене. А я як залящу. Ну дуже злякалася, дуже злякалася і побігла додому. Дуже злякалася.
Отож, дівчата, ми як були молодими, то і ми теж так ворожили. Ото повиходимо з дівчатами, е, і кутю виносили, і горщики з кутею закопували, а на хрещення чобота через хату кидали.
Правда?
А може, то був нечистий?
О, свять, свять.
Свять, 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 не згадуй, а то ще ж до тебе причепиться.
Ой, не дай Боже.
Ага, то точно, Дуняш, не згадуй. Тільки от, мабуть, той нечистий. Ото на Степана був схожий.
Гей, гей! Відчиняйте ворота, йде весела коляда!
Гей, гей!
Пустіть до хати, померзли п'яти!
Гей, гей!
Пустіть до печі, померзли плечі!
Гей, гей!
Гей, гей! До вашої хати колядувати!
Гей, гей!
Гей, гей! Хай буде ваша хата добром і радістю багата!
Гей, гей!
Гей, гей!
Роди Боже у полі жито, а господарям
Сто літ прожити!
Спасибі.
Дозвольте колядувати, дозвольте Христа славити!
Колядуйте, прославляйтесь Христа.
Дай же Боже вечір добрий вам, Божії люди. Хто в цім домі проживає, нехай здоров буде. Шою дівею Марії Христос народився. Як чоловік перед Богом скромнами склонився.
Віншуємо вас, добрі люди!
Хай завжди з вами буде запашна смачна хлібина, щастям сповнена година.
Кутя жадана на столі.
Мир і спокій на землі, щастя, радість і добро, хай несе до вас Різдво.
Хай любов заходить в дім.
Спасибі.
Хай добро панує в нім.
Хай в родинах спокій буде.
Хай щастить вам, добрі люди!
Вам, добрі люди!
Спасибі, як же ж тільки гарно колядуєте. А.
Хазяєчко, так ми ж для вашого Андрія заколядуємо. Його ж скоро в солдати беруть.
Ой, та скоро ж новобранцем буде Андрій. Колядуйте, колядуйте.
Ну, зараз.
Ой, там за яром, за лебедином, славен ясен, славен ясен, наш милий Боже, на небеси.
Приходьте до Андрія.
Ой, там Андрійко коники пасе, славен ясен, славен ясен, наш милий Боже, на небеси. Першо заграє, отця радує, другого заграє, царя звеселяє, третього заграє, в полку стоячи, Славен ясен, славен ясен, наш милий Боже, на небеси.
В городі вам зела, а в хаті весело.
Ой, спасибі.
В коморі зерно, а на дворі мирно.
Дай же Боже вам в полі роду.
В полі роду, в хаті згоду.
Христос народився!
Славімо Його!
Дай же Боже діждати і на той вік, і смачної куті, і веселої коляди.
Дай Боже!
Дай Боже! За такі колядки щирі, ось вам гостинці.
Дякую.
Ой, та приходьте ж до нас на щедрівку.
Дякую.
Прийдемо.
Прийдемо, прийдемо.
Прийдемо, прийдем.
Будемо чекати вас.
Добре, прийдем. А в нашого хазяїна
Та й ворота нові, рай розвивсь, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився.
А на небі місяць,
Та то ж пан господар,
а на небі зірка,
та то ж його жінка,
а на небі зірочки,
та то ж його діточки, рай розвивсь, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився.